Відділення денного догляду для дітей і осіб з інвалідністю та раннього втручання Центру надання соціальних послуг "Родина" – це спеціалізована установа, яка надає кваліфіковану допомогу дітям та особам з інвалідністю на різних етапах їх розвитку.
Наше відділення надає дві послуги: це послуга раннього втручання та послуга соціальної адаптації. Фахівці нашого відділення надають всебічну психологічну, соціальну допомогу сім'ям з дітьми від народження до 4 років в послузі раннього втручання, а також дітям та особам з інвалідністю від 3 до 25 років в послузі соціальної адаптації.
В команду відділення входять такі фахівці, як психолог, логопед, вчитель-реабілітолог, фахівець з фізичної реабілітації та масажист. Усі разом вони забезпечують комплексний підхід до розвитку дітей та осіб з інвалідністю, пропонуючи індивідуальні та групові заняття, спрямовані на покращення їх фізичного, психологічного та соціального стану. Відвідувачі вдячні фахівцям за важливий вклад у розвиток та соціалізацію дітей.
Задовольняє вас робота фахівців даного відділення? Що можете сказати загалом про відділення?
Так, дуже гарне відділення, дуже гарні фахівці, добре відносяться. Ми раді, що тут в Подольську є така організація, яка може, ну, займатися нашою дитиною.
Я дуже довольна роботою цього колективу. Дуже я з благодарністю відношусь до Тетяни Валеріївни, що вона зібрала дуже гарний колектив. Вчитель-реабілітолог Анна Миколаївна, логопед Ольга Іванівна. Дуже внук любить з нею займатися, з Анною Ніколаївною теж. Потім ЛФК Альона і масажист Лена. В общем, дуже гарні спеціалісти. Ми дуже дякуємо їм. Дуже дякуємо. Нашому внуку дуже подобається. І ми довольні, що тут дуже гарно відносяться до наших дітей. Дуже гарно відносяться, розуміють, як з ними треба працювати.
Тут дуже круті спеціалісти. Ми ходимо сюди вже дуже давно, з трьохрічного віку. Ось, ну, те, що ми зараз маємо, без наших спеціалістів ми б, напевно, не мали би. Так що ми і дуже задоволені, дуже вдячні нашим спеціалістам.
Спеціалізованою програмою підтримки для дітей віком до 3 років, які мають різні особливості розвитку, а також для їх сімей, є послуга раннього втручання. Надання допомоги не обмежується одноразовими консультаціями, а передбачає регулярні заняття та підтримку на всіх етапах розвитку дитини.
Тільки мама повинна годувати?
Да.
Ага.
Да.
А що там з приводу їжі шматочками?
Ні, Нормально, він навіть сам жує, виходить.
Розкажіть нам, будь ласка, як саме ви працюєте з дітками та батьками?
Діти з батьками можуть прийти до нас в кабінет. Зустріч проводиться кожного тижня по 50 хвилин. Якщо діти хворіють або виїжджають до бабусі, дідусів, зустріч іде як обов'язковим етапом в роботі, то зустрічаємося онлайн або по телефону, якщо немає відеозв'язку. Окремим етапом являються такі поїздки додому, коли ми з батьками і з дітьми зустрічаємося або в парку, або в магазині.
Відділення денного догляду для дітей і осіб з інвалідністю та раннього втручання знаходиться за адресою вулиця Бочковича, 4. Звернутися до них можна за номерами телефонів 050 296 83 94, 066 273 75 04. Усі послуги даного відділення безкоштовні. Ольга Ситник, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.